Слава Господу нашому Спасителю Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Кожній людині потрібен Бог, і наблизитись до Бога ми можемо через Слово Боже, щоденно перебуваючи в Слові Божому, в молитві, в проповіді Євангелія, людина таким чином стає ближчою до Бога. І потрібно, звісно ж, розуміти, що є основи християнства. Перший крок до Бога – це покаяння. Ісус Христос каже: «Покайтесь і віруйте в Євангеліє». Тобто покаяння – це перший крок до Бога. Тобто визнання своєї гріховності, виправлення, коли людина стає на правильний шлях, на праведний шлях, і вона вже живе з Богом. Другий крок Біблія також описує, що це хрещення, тобто занурення. Потрібно погрузитися в Отця. Бог є любов, тому основні заповіді – це любити Бога і любити свого ближнього як самого себе. Відповідно, хреститися, погрузитися в Сина, в Ісуса Христа, Слово Боже. І Біблія знову ж таки каже, що споконвіку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. Тобто Ісус Христос і є Словом Божим. Чим більше ми перебуваємо в Слові Божому, більше орієнтуємося в Біблії, розуміємо, що є Старий Завіт, є Новий Завіт, що є Євангелія від Іоанна, знову ж таки, яка каже про те, що споконвіку було Слово, Слово було у Бога і Слово було Бог. Так, то на Слово Боже приходить Дух Святий. І коли в нас є Дух Святий, то ми можемо проповідувати Євангеліє. Ісус Христос каже, що ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі аж до краю землі. Ми будемо свідчити про славу Божу, про любов Божу, про милість Божу. Нам буде радісно розповісти людям про Ісуса Христа, про те, що потрібно прийти до Бога. І, звісно ж, третій крок – це покладання рук, передача влади. Є Богом поставлена влада, і Біблія описує ці всі моменти покладання рук. Зокрема, апостол Павло, коли прийшов до церкви, він думав про себе багато, але коли церква за нього помолилася, поклавши руки, так, він отримав також дар Духа Святого. Також Біблія описує історію Мойсея і Ісуса Навина, так, коли Ісус Навин, він служив Мойсею. І також, тобто, була Богом поставлена влада. І, звісно ж, нам потрібно також розуміти, що є Богом поставлена влада, і треба бути послушним, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Підписуйтесь на канал Слово Боже Салтаненко, щоб бути благословенними.